Квіточки, сестрички, що це за новина, що сумна вся наша прекрасна долина? Сумують всі пташки, пісень не співають, не знаєте, сестри, яку журбу мають.
Як я умивалась на зорі росою, синички казали поміж собою, що одна синичка від них відреклася, зняла своє пір'я, в чуже одяглася і своє гніздечко залишити хоче, в чужину летіти, десь у світ за очі.
О, я би ніколи того не зробила. Рідну свою землю я б не залишила. І я ні, і я ні.
Я також ні.
Нема ніде краще, ніде веселіше, бо ніде не гріє сонечко миліше, ніде не журчить так біла берізка, не шумить потічок чистенький, як слізка. Якби мене взяли в далеку чужину, зів'яв би я знидів, з тугу там загинув.
І я так.
І я.
Я цього не знаю. Чому наймиліше всім у ріднім краї?
Не знаєш, чи пісню вже тую забула, що вчора під вечір від сверщика чула?
О, я і зараз можу заспівати, лиш мусив би сверщик голос пригадати.
А де сверщик дівся? Вже сонечко встало, він ще не з'явився.
Я сверщика люблю, він скрипаль найперший, співаночки знає і складає вірші.
Певно, заховався між буйні й трави, і там над потічком скрипку свою править. Але я задзвоню дрібними дзвінками, то зараз і з'явиться сверщик між нами. Чи бачите, он вже по долині скаче? Добрий тобі ранок, наш малий скрипаче.
Добрий тобі ранок, наш малий скрипаче.
Квіти мої любі, добрий і вам ранок. Чи добре ви спали, чи пили сніданок?
Дякуємо красно, спали всі спокою, на сніданок пили медочок з росою. Тобі залишилось ще досить медочку, тільки заспівай нам гарну співаночку.
Гаразд, любі квіти, я готова співати, а за свою пісню не хочу заплати. Найкраща заплата за всі мої труди, якщо моя пісня подобатись буде.
Заграй же нам пісню вчорашню, друже, бо вона до серця припала нам дуже.
Всі дякуєм, друже, ця пісня чудова, аж в серці глибоко запали нам слова.
Та лиш подивіться, квіточки, в долину, чи бачите тую чудацьку пташину, строкатого пір'я начеплено много, чи бачили ви вже де птаха такого?
Я ні. Я також ні.
То пташка шалена вбрала чуже пір'я, думає, що вчена.
Шалена, шалена.
Я це повідаю, лиш її сестрички жаль мені безкраю. Одну її мала, як мати вмерла, її згодувала. А тепер невдячно таке їй вчинила, чесне ім'я роду геть поганьбила.
Недобра.
Невдячна.
І серця не має. А шия надулась та гордо ступає, чи бачите квіти?
Я бачу, дивлюся.
А я не дивлюся, бо нею гидую.
А сестра за нею ступає сумненько. Ой, видно, що дуже болить їй серденько. Чи знала, що бідна, відчувала лихо?
Не знала, не знала.
Тихо, квіти, тихо.
А дивись, які я маю гарні пера, а ти собі проста пташка синьопера.
Та й ти таки вчора сині пера мала. Чим ти свої крила так зафарбувала?
Не хочу я бути така, як ти, проста. Придбала, як бачиш, крашене проста. Свої пера я зірвала, хоч боліло. Тепер між панські птахи піду сміло. Тепер приймуть мене в своє товариство. Подивись ж, яка я гарна і барвиста.
Ти не мудра, сестро моя, тож пізнати, що не свої лиш чужі маєш шати. Чуже пір'я вітер здує і застинеш. Жаль тебе, нещасна сестро, бо загинеш.
А, то заздрість тільки в тебе так говорить. Кожен скаже, що то гарно, хто за мною зорить. Я ще хочу собі голос відмінити. Буде мені між панами добре жити.
Ой, будеш ти моя сестра дуже бідна, бо ні чужим, ані своїм не потрібно. Свої тебе не пізнають, відречуться, а чужі над тобою насміються. Схаменися, сестро, люба, поки чаще, між своїми все найліпше і найкраще.
Бо кращого товариства не знаєш, лиш з простими синицями проживаєш. А я бачила щось ліпше, як синиці. Я бачила пишні, панські, горді птиці. Коли мудра, то пішла би враз зі мною. Я відміню тобі голос і пристрою.
Ой, ніколи я на те я не згоджуся. Гнізда свого, свого співу не зречуся.
Як не хочеш, сама піду. Світ відкритий, а ти будеш в тісній хаті повік жити.
Хай моя бідна хата, але власна, а ти йдеш чужим служити, ти нещасна.
Синичко, люба, мила сестричко, обітри очі, звесели личко.
Як же я можу весела я бути, сестру нещасну годі забути.
Мені жаль синички, та й мені жаль долі.
Дай мені пораду, сверщику, мій друже.
Гей, покличу вітра зеленого лугу, хай розвіє твою велику тугу. Вітре, вітре, вітрику, милий жвавий хлопчику, гей, де ти гуляєш, гей, де забарився? Слухай, слухай, кличу, щоб ти тут з'явився.
Фу! Чи сюди, чи туди, криленьки розложу, чи квітки, чи листки похитати можу.
Вітрику, братику, веселий хлопчику, будь же тихенько, хоч на хвилинку.
Будь же тихенько, не бурхолопку, не повне ниточки самого шовку.
Я тобі, роженько, нічого не ваджу, я твої шатунки не мну, лиш гладжу.
Вітрику, вітрику, скажи нам казочку, скажи нам казочку.
А що, мій братчику? А що даш, фіалочко?
Пахуче листячко від рожки чистеньке, світле намистечко.
Другий раз скажу, бо помічаю, що не всі веселі в нашому гаю. Пташка синичка чогось сумує, як веселюся, навіть не чує. А як то може бути сумно, де я гуляю весело, шумно?
Ти ж знаєш, любий вітре, який жаль тяженький, як гніздо покине рідна сестра, брат маленький. Ой, вітрику, летунчику, світами літаєш. Може, мою сестричку бідну в чужині пізнаєш? А як вдасться ту сестричку в чужині зустріти, почни нашу співаночку тихенько шуміти. Як моя сестричка вчує співанку з родини, то затужить, засумує і верне з чужини.
Тим я тобі не поможу, бо співати я не можу. Бо співати я навчився, лиш світами волочився. Та що дія добре знаю, рідний запах позбираю із квіточок та із зілля, та смерекового гілля, а як його позбираю, рознесу в чужому краю. Як сестра цей запах вчує, то затужить, засумує і повернеться з чужини до гніздечка, до родини.
Дякую тобі, єдиний, милий вітре з верховини.
Вітрику, наш милий друже, за те люблю тебе дуже.
То не штука так казати, треба ділом доказати. Запах де рожі чудова, то повірю в твої слова.
На тобі один листочок, лиш будь тихо хоч часочок.
Запаху й у мене повно, бери собі скільки вгодно.
Зелененька і смачненька, та на запах багатенька. Твої шати з оксамиту, любий запах того світу.
Дзвінки мої дрібнотворі, ніжний запах себе ронить.
Дякую вам, мої милі, що мене так збагатили. З таким даром можу сміло розпочати своє діло. Всі щасливо проживайте та про мене пам'ятайте. За вітрика не забудьте і всі раз здорові будьте.
Ой, пряду, пряду, довгу нитку сную, і ниткою тоненькою обмотаю всю земельку, зімлю. Ой, пряду, пряду, тихий сон веду, на дівочі ясні очі, на колисочки дівочі, на квітки в саду. Спи, земленько, спи, обмотана в сни, у сні серце засмучене, найде щастя утрачене. Спи, земленько, спи.
Соння ниточки, обмотаний садочок, боюсь ворухнути хоч один листочок, боюсь ворухнути, боюсь колихнути, при нічці красуні боюсь й дихнути.
Цить, вітре, цить, бо все довкола спить. В колисках діти, на луках квіти, цить.
Ніченько, ясна, чарівниченько, дай лиш погляну в твоє личенько, з твого личенька чароньки схоплю, запахом шати твої покроплю, тож не рушуся, не помандрую, у твоїх ніженьках переночую.
Хай вже так буде, вітре крилатий, дивись в личко і кропи шати. Тільки скажи, з якого краю приносиш ти запах для нічки в маю?
Я народився на Україні, я колисався на верховині, полискав крила у бистрому лугу і приніс запах із рідного лугу. Хто тут близь мого краю не чує, то, певне, запах скоро почує. Хіба що серце зовсім замерло і про родину пам'ять заверло.
Одну тут зблизька пташку знаю, певно, що зайшла з чужого краю. Прибрана смішно, співає чудно, живе в достатку, а все їй нудно. Як тільки почну я нитки снувати, вона одразу виходить з хати. Чогось сумує, чогось шукає, що їй бракує, сама не знає.
Бракує родини, лісу, громади, і тисне душу чорний гріз зради, бо прилетіла з нашого краю, я її всюди тепер шукаю.
Та добре, вітре, і я з тобою закінчимо разом роботу твою. Той запах, що ними шати скроплені мої, проникне в серце пташки блудної. Як тільки цей запах вона відчує, за всім, що рідне, враз засумує. Тепер ти, вітре, вкладайся спати, а я ще буду нитки снувати. Нитки снувати, світ чарувати. Спи, вітре любий, час спочивати.
Ходжу, блукаю, світами броджу, щастя шукаю, найти не можу.
Не можу, не можу.
Живу в палатах, в теремах сиджу, ходжу у шатах, щастя не виджу.
Не виджу, не виджу.
Вдень не сміюся, весела ходжу, а ніч журюся, снути не можу.
Не можу, не можу.
Лиш зійдуть зірки, лиш місяць блисне, птах злетить в гніздо, щось серце тисне. Щось тисне, тисне. Ніченько ясна, тиха, прекрасна, спрядала сну, дай мені ниточку, хай на часинку і я засну.
Нема в мене ниточки, ані кусочка. Зосталась там, в ріднім краю, біля поточка. Вергла родину, пішла в чужину, без жалю, болю. І край свій рідний, і спів свобідний продала волю. Як світ широкий, пропав твій спокій, і сон солодкий. Будеш блукати без роду й хати, хто знає доки.
Ніченько ясна, дівчинко Лера, для всіх ти добра, лиха для мене.
Всім я однака, для всіх приємна, лиш твоя совість гріхами темна.
Що ж я таке лихе вчинила? Чи що украла, чи кого вбила?
Вбила ти честь свою власну, сплямила честь свого роду, пішла в путь блудну, нещасну та запродала свободу. Сестрі вкрала радість ясну, залишила в серці рану. Славу добру, землю красну проміняла на лучману. Душі твоєї гордість пиха спричинила горя много. Не дасть тобі нічка тиха і сну пасма золотого.
Ой, твоя правда, ніченько ясна, зле я вчинила, бідна, нещасна. Як твої шати пахнуть квітами, як зілля пахне. Де я цей запах чула? Ох, знаю, я вже знаю, як ще невинна була в малім гніздечку в гаю, там, в ріднім краю, там я журби не знала, як ніч цвіла зірками. Тоді солодко спала під крилами у мами. Ох, знаю, я вже знаю, що треба серцю мому. Нічого не бажаю і хочу лиш додому.
Додому, додому.
Встань, вітре, встань, сюди поглянь. Тут пташка є оця, що була грішниця, тепер покутниця, і ця заслуга лиш твоя.
Ой, не лиш моя ніченько тиха, цьому заслуга твоя велика, що ти лиш чесно до сну колишеш, а нечесним зазу безсонням пишеш. Так, це вона, синичка з гаю. Я тепер велику надію маю, що недаремна путь моя була. Яка вона тиха, чи вже заснула?
Ні, не заснула. Вона думками витає, не межи нами.
Вона далеко, разом з сестрою, в ріднім гніздечку понад водою. Тепер їй мітку дам золотую і сном солодким враз обдарую. Спи, тихо спи, забудь печаль, твої гріхи змив щирий жаль. Спи, тихо спи, горе забудь, у снах найдеш додому путь. Ось вже заснула, збудеться рано, та шлях додому зверне негайно. Як завтра почну я сон снувати, в своїм гніздечку вже буде спати.
Спасибі тихої ночі, прекрасна майська ночі, спокій тобі на личенько, на твої темні очі. Я полечу по піднебесній путі, на ранок знов з квітами хочу дома бути.
А я буду сни сіяти на суші й на моря, та й буду їх леліяти, поки зійде зоря. Збирайся в путь щасливий, ти вітре верховинний, неси ж бо звістку милую, твій любий край родинний.
Минула вже нічка, сонце ясно світить. На добрий день, сонце, на добрий день, квіти. Вставайте, вставайте.
Ах, вже ясна днинка, майська ніч минула, як одна годинка.
Мої пишні шата роса чиста вмила. Сонечко обсушить і буду всім мила. У шовковій травині солодко я спала, сонечко збудило, паласом зіграла. Який свіжий подих, який ранок ясний, які чисті води, який світ прекрасний.
Який світ прекрасний, як радісно жити, любитися щиро, зі всіма дружити. Сверщику, сверщику, і ти вже збудився?
Збудився і вмився, у жниці сушився.
А тепер сніданок будеш з нами пити.
Його зготувати чи знаєте, квіти?
Я знаю.
Я знаю, медочок я маю, з чистою росою його розмішаю, чашечки налью я і всіх погощу. Сверщика музику найперше прощу.
А мене забули? А мене забули?
Та ви зготували самі, ми так чули.
Стривайте, маленькі, і вам що стане, медочку і досить для всіх стане.
Дякую. Дякую.
Спасибі, господине, при добрій господині кухня не застигне. Напився я добре вашого медочку, а тепер заграю вам гарну співаночку.
Заграйте.
Заграй, заспівай нам. Яку же співати?
Весело.
Весело. Будем зачинати. Танцюйте, маленькі.
То вітер крилатий прийти сюди мусить і нас похитати.
І де же наш вітрик по світу мандрує?
Інакше.
Поклич його, сварщику, може він почує?
Вітре, вітре, вітрику, милий жвавий хлоп, ти куди гуляєш? Чи вже про нас забуваєш?
Ніде не забуду, мої милі, і за гори десятої до вас я прибуду.
Вітрику, милий, ми за тобою дуже тужили.
І ти?
Я також.
Та що я чую, а все сваришся, що я пустую.
Деколи мушу я нагадати, що міру треба в усьому знати.
Не будь, Ліліко, така тривожна, чим погуляти навесні можна.
Скажи нам тепер, вітрику, чому ти нині радий, веселий?
Тому що можу сказати сміло, що своє добре докінчив діло. Так, так, квіточки, ви ж всі спали, листки стулили і спочивали. Я тоді крила своє розкинув та й усю нічку в чужий край линув. До того краю летів я бистро, куди пішла пташка вбрана барвисто.
Ти був там, вітре, бачив синиці?
Ти бачив ту ледачу птицю?
Так, Свершу, птичка ледача була, коли про рідний свій край забула, але рідню вже згадала і повернутися знов забажала.
Як так, тоді вже інше діло. Їй сестриці це буде мило.
Що вона робить?
Тяжко сумує, і її голосу ніхто не чує. Он там сама вже надходить. Глянь, як сумненька травою бродить.
Ой ти, синичко, ти щепетушко, веселою вістку шепну на вушко.
Вітрику, братику, ти все пустуєш? Чи з цією вісткою ти не жартуєш?
Та де посмів би я жартувати, та з твого горя та насміхатись, я тобі правду говорю щиро, нині побачиш, сестричку милу.
О, любий вітре, чи добре чую? Нині обніму, ще й поцілую і приголублю до серця свого.
Твоя сестричка не варта того.
Не варта.
Знаю я, любі, знаю, згрішив важко супроти краю, супроти всіх вас.
Та не забудьте і милосердні до неї будьте.
За таку зраду і забути важко, але для тебе вчиним це, пташко.
Чиним це радо.
Дякую дуже, дякую всім вам, а тобі, друже вітре, найперше.
Ой, бо є за що, а я те думав, вітер ледащо.
То так думаю, зараз прилечу і його скрипку пірву, розмечу.
Не руш скрипки, хто буде грати, як тобі захочеться потанцювати.
Тихше, тихше, хтось над потічком квилить, аж цвіт головку клонить, до землі ближче.
Тихше, тихше.
Тихше, тихше. Хтось до нас біжить бистро, аж до нас хилиться колос. Пізнаю сестрин голос. Ой, сестро!
Сестричко, люба мила, прости, я завинила.
Давно вже простила, щовечора стелила гніздо м'якенько, щоранку виглядала, і ось тебе діждала, моє серденько.
Ой, добре ти безмірно.
Полюблю тебе вірно.
А я що учинила, вірне серце зрадила.
Тихо, тихо, давнє люте лихо треба забути. Спочинеш у гніздечку, у милім холодочку по довгій путі.
Але найперше мушу сумління свою душу від гріха змити. Сльозами землю зрошу, у вас прощення прошу, рідні квіти.
Прощаємо провину, приймаємо в гостину в нашу долину.
Тепер перед тобою виповім вину мою велику дуже. Над тобою сміялась, твою скрипку стоптала, чи простиш, друже?
Радо тобі прощаю, в ріднім краї вітаю і твердо вірю, що не будеш блудити і по чужих ходити, в чужому пір'ї.
Ніколи вже ніколи, оце по вольній волі вам присягаю, в чужі не піду поля, бо радість, щастя, доля лиш в ріднім краю.
Лиш в ріднім краю.
Тепер, коли минула недобра година, коли до нас вернула заблукана дитина, всі разом заспіваємо співаночку веснянку, весело погуляємо в проміннях ясних ранку.
Всі разом заспіваємо співаночку веснянку, весело погуляємо в проміннях ясних ранку.
Хай в цілім світі знають, землі цієї діти, для неї підростають, для неї хочуть жити.
Прийди, прийди, весно красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами путі погуляй. Принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радощі, радощі, принеси весно нам рясні дощі, рясні дощі, принеси весно нам радощі, радощі.